Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу провести для вас рум-тур по нашій новій зйомній квартирі. Починаємо. Я зараз стою в коридорі, буду показувати, що тут є. Все тут таке мінімалістичне, всього по мінімуму. Тут стоїть поличка, будемо складати наше взуття. Ось тут збоку така нібито шафа, дзеркала. Але це просто дверцята в гардеробну. Така гардеробна. Пилосос, тут вішаки, рейли, перекладини. Так, буду все тут перебирати, дивитися, що тут є. Така здоровенна шафа з полицями. Будемо складати сюди свій одяг. Це наша спальня буде. Тут вихід на балкон. Зараз знімаю увечері. Такий класний матеріал, штори, просто бомба. Тюль такий, як у мене. Батарейка. Тут стоїть такий невеличкий столик гарненький. Дуже подобається, що в цій квартирі дуже багато розеток. Прям на кожному кроці скрізь якісь ліхтарики, багато підсвітки. Такі шпалери дуже красиві. Це ліжечко. Теж дуже гарне. Планувала купити на матрасник, але реально тут новий на матрасник. То навіть не знаю. Покривальце таке, як у нас є, але світлішого кольору. Така обивочка дуже гарна на ліжку, темно-сірого кольору. Зараз я вимкну світло. Така люстерка. Покажу вам, яка гарна тут підсвіточка. Ось дивіться, класно. Такий куточок романтичний буде, все тут позастеляю. Дуже подобається спальня. Далі у нас шафа. Біла, класна. Вішачки біленькі. Дуже багато місць для зберігання. Мені дуже подобається, що багато поличок. Немає тут книжкової шафи, але, можливо, я тут зроблю поличку для книжок. Чому б і ні? Так, виходимо з спальні. Зараз вимкну світло. Покажу вам, як виглядає ванна. Така ванна кімната.
Туалет і ванна разом ідуть, суміжний санвузол. Нічого лишнього також. Така умивальник дуже гарний, великий такий. Дуже подобається. Я вже сюди поставила свій крем. Водичка. Все потім повимиваю. Тут така тумбочка виїжджає. Ух ти, як вона виїжджає. Також треба буде там все повимивати. О, можна тут складати всі всілякі речі, органайзери поставлю. Дуже буде зручно. І тут така поличка, щось таке тут цікаве лежить. Капсула для волосся лежить, представляєте? Тут стоїть такий кошик, я його не буду використовувати, поставлю свою корзину для прання. Заберу. Ванна. Дуже класна плитка. Камера не передає її красу, дуже класна. Пральна машинка. Бойлер. Дуже подобається зеркало. Дивіться, яке класне оздоблення. Дуже гарно. І тут така штучка. Хоп! Клас. Переходимо в вітальню. Це такий зал. Тут стоїть комод. Я планую його поставити в коридорі. Сьогодні, до речі, у мого чоловіка день народження, і йому подарували такі парфуми Guess. Вже вони тут стоять. Так, тут такий столик, кондиціонер. Тут багато освітлення також. Тут немає тюлю, але такі прикольні штори. Вікна, звичайно, треба повимивати, бо вони брудні. Дуже тепло, величезна така батарея. З кімнати ми попадаємо на балкон. Це балкон. У нас виходить, що кухня переходить в залу. Це, до речі, камін. Дуже подобається, що тут всі вимикачі світла посерединці. Знизу буде дитинці зручно вмикати світло. Тут у нас така зона Їдальня. Ми трошки купили Макдональдс, поїли з Макдональдса. Зараз це будемо забирати на ту квартиру і далі будемо збиратися. Круглий стіл, стільці. Цей диван, він розкладний, зараз він в розібраному стані, розкладеному. Тут буде спати у нас Кирил. Потрібно йому купити якийсь наматрасничок, можливо, якийсь матрасик. Дуже прикольне ліжечко, і воно складається в диван. Потім ви вже побачите, як це буде виглядати. Така кухня. Вона мені так подобається. Дуже крута. Буду тут готувати. Невеличка, але дуже така компактна, красива. Такі фасади світленькі, дуже гарні. Під мармур зроблена стінка. Такий фартух. Дуже велика поверхня для приготування. Ну, ми ще купимо мікрохвильову пічку, поставимо. Така плитка, вона індукційна, така брудненька, але я все повимиваю, куплю засоби, витяжка і духовочка. Тут така штука, мабуть, для сковорідки. Клас. Давно хотіла, щоб в мене була така. Такі класні ящички, щось тут пакети. Ну, потім все порозбираю. Ще тут я не прибирала, все прибираємо разом з вами. Тому ви підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будемо обживатися разом, все тут влаштовувати, будемо створювати затишок, прибирати. Чесно, це моя мрія. Дуже подобається ця квартира. Дуже класна. Холодильник. Така підсвіточка класна. Дуже класна. Люстра. Така вона. В принципі, доволі таки велика квартира. Класна, світла, нічого зайвого, все так. Не потрібно, як кажуть, тут щось переробляти. Моїм хлопцям теж дуже сподобалась квартира. Зараз вже тут будуть вмикати світло, ми будемо повертатися туди до батьків, буду далі складати речі, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, я вже така замучена, ну вже яка є, але я щаслива. Нарешті я знайшла те, що шукала, те, що хотіла. Буду тут все облаштовуватися. Боже, зараз впаду на диван.
Клас. Як буде круто, коли я вже все тут облаштую, помию, понатираю. Буду тут жити, знімати для вас нові відео. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.